У Ростові лунають нові вибухи. У місті працює ППО. Знову удар по аеродрому. З'явилися нові деталі нічної атаки. Били по стратегічних бомбардувальниках Ту. Про це більш докладно далі у випуску. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Неспокійно у Підмосков'ї. Там виявили дрон із вибухівкою. Російські медіа стверджують, що Україна буцімто намагалася атакувати нафтобазу «Лукойла» під Подольськом. За 100 метрів від неї у полі знайшли іспанський БПЛА «Колумба» із 3 кілограмами тротилу. Той нібито зачепився крилом і впав. Оскільки дрон не здетонував, його знищили контрольованим вибухом. Вибухи чутно і в Ростові. Місцеві жителі повідомляють, що на заході міста поруч із ТЕЦ працює ППО. У небі помітно густий дим. Поглянемо.
А? ПВО сейчас ебануло, прикинь. Прям над башкой тут.
Несподівано новини про вибухи прийшли із Придністров'я. Там невідомий безпілотник «Камікадзе» атакував РЛС у військовій частині у Рибницькому районі. Попередньо БПЛА завдав їй незначної шкоди. Не можна відкидати варіант, за якого ця подія може бути провокацією росіян. Увага на екран.
Дрон, що?
Я знаю, что дрон.
А у него снизу, у него что-то висит снизу. Не бомба, не чая.
Сейчас на казарму.
У него снизу что-то висит.
Тим часом з'явилися нові деталі про втрати росіян під час нічної атаки. За даними українських ЗМІ, через удар дронами по аеродрому Енгельс пошкоджені щонайменше 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Їх Кремль використовує під час масованих ракетних обстрілів українських міст. Також загинули 7 окупантів, серед яких можуть бути пілоти цих літаків. Водночас атака на аеродром у Єйську дозволила мінуснути 2 ворожих Су-25 і ліквідувати щонайменше 4 військових РФ. Такі дані озвучили українські медіа в ГУР. Проте краще дочекатися офіційної інформації. Схоже, що росіяни всерйоз нажахані тим, що атаки дронів стають дедалі більш масовими. Вони вже складають цілі мапи, на яких малюють приблизний маршрут БПЛА. Ось так, на їх думку, виглядала схема атаки безпілотників минулої ночі. Окупанти також порахували, що уся операція тривала 7 годин, а основні удари припали на Морозовськ, Таганрог, Єйськ та Енгельс, тобто міста, це в росіян розміщені військові аеродроми. Окупанти стверджують, що із півсотні дронів збити вдалося близько 30.
Українські військові експерти припускають, що таких відчутних втрат росіянам вдалося завдати завдяки зміні тактики ударів. Детальніше про це розповів у нашому ефірі Роман Світан. Послухаємо.
По предварительным данным, 6 самолетов уничтожено, 8 повреждено. Это уже больше эскадрильи самолетов выведены из строя, и довольно-таки такой хороший положительный момент. Причем технически очень правильно и грамотно подошли, скорее всего, какой-то летчик у них появился в штате, который подсказал, как правильно наносить удары. Сначала по энергообъектам, то есть сначала вырубили свет, ударили по трансформаторам, по питающим аэродромы и службы ПВО, а дальше ударили по самому аэродрому. Потому у россиян такие сумасшедшие потери по этому аэродрому. По остальным, по Энгельсу, по Ейску и там часть по Курску. По Курску тоже был удар нанесен сегодня. Скорее всего, работало главное управление разведки.
Швидко відновити таку велику кількість втрачених літаків росіянам не вдасться, так вважає Владислав Селезньов. Ось що він сказав.
З урахуванням того, що на території того самого летовища Морозовськ перебувало зо 2,5 десятки літаків, знищення щонайменше половини – це крутий результат, бо точно всі ці літаки вже не будуть нести смерть та руйнування. А в свою чергу буде значно збільшене навантаження технологічно на ті літаки, що залишились. І звісно, що росіяни можуть ще перекинути частину своєї авіації з інших летовищ, з Росії, які знаходяться за межами зони дії так званої спеціальної військової операції. Але все це ресурсні втрати, і російська оборонна промисловість не спроможна буде в короткий проміжок часу відновити втрачене.
Цікаво, що саме сьогодні російські воєнкори відзвітували про передачу Збройним силам нової партії Су-34. Поставку здійснили у рамках виконання державного оборонного замовлення. Цілком можливо, що ці бомбардувальники літатимуть недовго. Ще вчора до ударів по аеродромах представник ГУР Андрій Юсов анонсував нові атаки на російські військові об'єкти. Причому зауважив, радіус ударів буде збільшуватись. Першими наслідки цього анонсу на собі відчули російські аеродроми у Єйську, Морозовську та Енгельсі. Якщо теж з нетерпінням чекаєте подальшої бавовни на території РФ, ставте вподобайку під цим відео. І не забудьте підписатись на "Фабрику новин". Дякую за увагу. На все добре.